Якщо мрія вас не лякає, може, це не від Бога мрія. Може, я ще її не зрозумів. Тому що те, що Бог відкриває, воно лякає своєю грандіозністю і моїм безсиллям. Тому нехай у 25-му році кожен з нас знайде своє призначення, що робити, де бути, чим займатися. Якщо вас Бог закликає до нового служіння, будь ласка, відгукніться на це. Або я хочу нагадую про це знову. Якщо у вашому домі ви хочете, щоб був оазис домашньої церкви, зробіть цей крок. Якщо ви хотіли давно стати оператором, допомагати братам, яким не вистачає рук, зробіть це. Якщо ви бачите, що тут десь тече дах або ще щось, і у вас є руки, які можуть зробити, зробіть це. Господь відкриває мрію. І Він чекає від мене, щоб я її зрозумів і мав сміливість рухатися за нею. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.